Так, це у нас гумовий ізолятор, який не дає світлу попасти в ФЕУ, і в ньому зроблені отвори під контакти ФЕУ. Ось так він виглядає. З гуми, заводський, лятий. Ось як користуватися. Це ФЕУ сто тридцять дев'ять, під нього зроблені спеціально. От, от надіваєте, і штирки проходять. Оп. І защолкується ось тут автоматично. От, і світло не попадає всередину, і захищений. Тільки проходять штирки. Ось такий ковпачок знімається також легко. Тут раз. Все. Є два штуки таких ковпачка.